В ефірі випуск новин про знакові події, у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 4 квітня, саме цього дня 1103 року великий київський князь Володимир Мономах вщент розгромив половців. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як громадський і культурний діяч Юрій Глушкомова, художник і театральний діяч, один із засновників української сценографії Олександр Хвостенко-Хвостов, американська співачка українського походження Квітка Цісик та поет Михайло Пасічник із Житомирщини. В календарі ООН Міжнародний день інтернету, а в народному календарі Теплого Василя. На фронтовому Донбасі не припиняються провокації з боку бойовиків. Минулої неділі вони 23 рази відкривали вогонь по наших позиціях. І про інші резонансні події останнього часу. За даними Державної служби статистики, торік реальні доходи українців скоротилися порівняно з позаторішніми на 22%. Найкомфортнішим для проживання містом України визнано Вінницю, яка випередила Харків, Львів і Луцьк, а найбільш проблемним – Миколаїв. Наближені до російського президента Путіна люди відмили через офшори понад 2 мільярда доларів. У Європі найбільша погодинна плата за працю фіксується в Данії – 41 євро. Папа Римський оголосив збір коштів для постраждалих від війни на Донбасі. У Нагірному Карабаху почалися воєнні дії між Азербайджаном та Вірменією. Є жертви. У Пакистані жертвами паводку стали 45 чоловік. В Китаї під землю провалилося озеро. У водоймі було 25 тонн риби. А Україна продовжує підтримувати мужню Надію Савченко. Маємо нові відгуки.
Скажіть, будь ласка, свою особисту позицію на підтримку Надії Савченко.
Я считаю, что она большая молодец, что она настоящий патриот Украины. Вот, мы все ее очень любим, мы все ее поддерживаем и хотим, чтобы она вернулась жива, здорова на Украину.
Ну что, Надию надо спасать. Только этим никто серьезно не занимается, насколько я понимаю. Иначе бы ее давно уже спасли.
Українці мають її підтримати, тому що вона стоїть за нас там в Росії, на передовій, їй дуже важко, вона незламна.
Ми маємо показати всьому світу, що ми її підтримуємо і що ми ніколи не пробачимо Росії те, що вона робить з нами.
Я вважаю, що її повинні повернути на Україну, бо вона дійсно наш герой, наша захисниця, такі, на яких треба рівнятися і брати таких приклад. Слава Україні, герою слава і повернення щасливого додому Надії Савченко.
Ну, це правильне рішення. Я вважаю, треба підтримувати, героїня України.
Я ставлюсь до неї так, як кожна людина. І кожна людина має право на свободу. А Надія Савченко – це наш приклад, наш ідеал, героїня сьогоднішнього дня. І, можливо, буде і надалі так, тому що вона патріот своєї батьківщини. А патріоти – це ті, хто люблять батьків, і родичів, і сусідів, і всіх людей, і які всім діляться, тому що можна поділитися багато чим, але саме головне – це любити любов'ю своєю до своєї батьківщини.
Скажімо, я підтримую її повністю, вона правильно веде себе і, скажімо так, пропагандує себе як патріотка. І я сподіваюся, що, скажімо так, пройде обмін, і вона повернеться до України, і все буде в неї добре, і більш не буде такого в неї в житті.
Прекрасна, як до своєї дитини. Мені її так шкода, і разом з тим я захоплююсь її мужністю. Вона назавжди залишиться в історії нашої України, тому що вона цього заслуговує. Це жінка, яка тримає на своїх плечах небо. Втім, у нас в Україні це дуже і дуже помітно, тому що жінки наші класні.
Ну, я думаю, що її несправедливо засудили, тому що вона обороняла нашу землю і нашу країну.
Я підтримую, щоб вона була на Україні. То що вона там за решетками? Вот вся підтримка. Нахально, беспардонно держат нашу патриотку здесь. Только тут она должна быть. Это преступление.
Я гадаю, що це жінка-герой. Уособлення всієї мужності і стійкості України.
<laughs> Любий громадянин має її підтримувати сьогодні, тому що вона насправді уособлює всю велич України і сьогодні уособлює, напевно, всіх волонтерів, всіх наших земляків, всіх хлопців, які воюють за Україну. І тут немає слів, вона має бути вільна і має бути на Україні.
Україна продовжує дивувати світ своїми спортивними рекордами. Наша гімнастка Ганна Різатдінова блискуче виграла золото Кубка світу в Італії. А в Житомирі взялися за створення жіночої футбольної команди.
На відміну від Житомирщини, у Вінниці є хороша спортивна база у товариства «Колос». Це закритий легкоатлетичний манеж з двома футзальними полями, то й змагання можна проводити одночасно на двох майданчиках. Дівчата з різних районів нашої області, які представляли Житомирщину, не зразу адаптувались на спортивних майданчиках. Найкраще виступили молоді футболістки середньої вікової групи, які виграли дві зустрічі, останню з господарями у серії післяматчевих пенальті.
Море емоцій та позитиву. Спочатку хвилювалися, та все-таки зібралися і згуляли.
Як настроєні на фінал?
Хочемо перемогти.
Команда переможців представить нашу область у фіналі першості України фізкультурно-спортивного товариства «Колос» за тиждень у місті Києві.
В такій віковій категорії, як 2002, ми перемогли і команду Черкас, і в фіналі зустрілись команду Вінницької області, де ми мали повну перевагу, але і суддівство, і підтримка трибун, які вболівали за команду Вінниці, все-таки в кінці дала можливість зрівняти їм рахунок, але в серії післяматчевих пенальті наші дівчата проявили характер, проявили свою майстерність і перемогли.
З огляду на довгождане потепління у Житомирі, нарешті завершено опалювальний сезон. І ще про важливі події минулі та очікувані стисло. У Новоград-Волинському районі зафіксовано незаконну врізку крадіїв у державний нафтопровід. В області стартувала операція «Нерест». 14 квітня на Соборному майдані Житомира пройде благодійна акція «Рекорд доброти». А обласне телебачення продовжує свій новий проект «Допоможи селу».
Людям, що там осталися жити, треба пам'ятники ставити. То жах. А там взагалі нічого немає. Ні газу, ні води, ні доріг, ні грошей, ні роботи. Люди пропадають пропадом. Ми скоро не будемо мати що їсти.
Це робилося для того, щоб, не знаю, якось все село якось не вважалося за людей. Там якось ну, все висмоктувалося туди, туди мало що вкладали. І так і вийшло. Зараз в даний момент село що? Село було, наприклад, там 300 дворів, а село 150. Так і село дивишся, порожні хати порожні. Значить, ресурс виробили пенсіонери, молодіж уїхала, все. Ну там фермери щось там роблять, а так нормальна людина уїхали всі. Розумієте? Бо їх ніхто за людей не рахував. Колгоспник — це був другий сорт.
Ну, все ж таки Україна аграрна країна і перспектив дуже багато, якщо вона буде економічно розвиватися.
Розруха. Розруха, безлад і розруха.
А сільським господарством навіть, ну, ніхто не хоче займатися, бо це дуже важкий труд і дуже багато і коштів треба вкладати, і той же самої праці. А людям, ну, проще десь піти на біржу стати. Об'єми показуються агрохолдинги, а мале сільське господарство, ну, не розвинене, на жаль, у нас.
Ніхто не хоче піднімати, всі від'їжджають в міста, де більша інфраструктура. А село ніхто не хоче повертатися там, де немає нічого.
Держава не дає кредити на сільське господарство, на фермерство. Як же молоко здають, на всі копійки живуть і все.
Тяжко. Тяжко живеться в селі.
М'ясо, молоко, все, вся робота, що в них є.
Хто має змогу, той втікає в місто.
Да.
Хто не має, той залишається вже.
Молодь взагалі зразу втікають, батьки все роблять, щоб втікти з села.
Ну, я вважаю, щоб українське село розвивалося, потрібна підтримка, по-перше, держави, по-друге, інвестиції потужні. І бажання людей, яке ще є, на диво, але є, розвивати це сільське господарство.
Нашу ювілейну франкіану сьогодні представляє чергова цитата з творів Івана Франка. Цитую: «Героїзмом можна назвати тільки таке діло, де мука і терпіння одиниці здобуває або окуплює добро цілого народу». І народний календар. 4 квітня вшановується пам'ять священомученика Василя Анкірського, якого в народі назвали Василем Теплим. Для підтвердження теплої весняної погоди наші предки склали багато приказок. Наприклад, опівдні бурульки опускають у сніг сльози пекучі. На Василя зазвичай сонце завжди починає яскраво гріти, з дахів рясно капає. Сині хмари вказували на тепло і дощ. Перший квітневий дощ воза золотого вартий, так говорили наші мудрі пращури. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.